Всім привіт! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І сьогодні ми будемо з вами в'язати ось такий гарний чокер. В'яжеться дуже легко, дуже просто, і з ним, я думаю, справиться навіть початківець. Тож, якщо ви вмієте в'язати повітряні петлі, стовпчики, то ви з легкістю справитеся із цим завданням. В'язала я чорний із бавовни не мерсеризованої, вона трошечки така нерівномірна, але тим, тим паче виглядає все, коли його одягаєш, дуже-дуже гарно. В'язала я гачком один і п'ять, ось цей чорний, зараз буду в'язати тонший, хочу подивитися, як буде він виглядати. І в'язати буду тепер чокер білого кольору, тож, у кого є велике бажання, долучайтеся. Так, гачок у мене нуль вісімдесят п'ять тонесенький, ниточка тонесенька, ви берете ниточку і гачечок на ваш розсуд. Починаємо ми роботу, як звичайно, із першої петлі, да, яку ми затягуємо. І далі будемо в'язати наступним чином. Набираємо десять повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Робимо накид і тепер повертаємося один, два, три до четвертої петлі, тобто три пропускаємо і в четверту ми зараз з вами пров'яжемо стовпчик з накидом, тобто робимо накид і пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так. Тепер знов десять повітряних, накид і знову у четверту петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Знов десять повітряних, накид і в четверту петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось таким чином ми робимо підготовку до в'язання нашого чокера. І нам потрібно зв'язати такий ланцюжок із стовпчиками на таку довжину, яка вам потрібна. Тобто ви будете приміряти до себе, до вашої шиї, так, або до, поміряйте сантиметром обхват шиї у потрібному місці, да, де буде носитися чокер, для того, щоб знати довжину ось цього ланцюжка. Тобто ми зараз з вами в'яжемо ось цю середню Середню смужечку, так, фокуса немає. Ось цю середню смужечку, і вона має бути такої довжини, да, як, як, як має бути весь ваш чокер. Зав'язочки ось ці поки що до уваги не беремо, просто довжину необхідного вам виробу робимо. Так, я дов'яжу до потрібної мені довжини і потім до вас повернуся. Так, пров'язала я свій ланцюжок на потрібну мені довжину, тобто це обхват шиї моєї, так? І тепер я дов'язую ще шість повітряних, так як у нас було на початку. Ось вони, так? І тепер ще пров'яжу чотири повітряні для арочки, для повороту. Тобто ще десять вийшло. І тепер роблю два накиди. І ось оцей отвір, який у нас утворився між повітряними петлями і між стовпчиком з накидом, я буду пров'язувати чотири стовпчики з двома накидами і спільною вершинкою. Тобто я зв'язала перший стовпчик з двома накидами не до кінця. Сюди ж у цей отвір починаю в'язати другий, тепер сюди ж третій і ще сюди четвертий. Ось так, чотири в мене петлі на гачку і одна петля від повітряної, і тепер всі пров'язую разом. Тепер набираю вісім повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову роблю два накиди і сюди ж буду знову в'язати чотири стовпчики із спільною вершинкою. Так, є. Тепер роблю знов два накиди відразу і переходжу до наступного оцього отвору нашого, да? І сюди буду робити все те ж саме. Тобто чотири стовпчики із спільною вершинкою. Так, вісім повітряних. І ще раз сюди ж те ж саме.
Так, ну я думаю, ви зрозуміли, яким чином працювати. І так працюєте до кінця рядочка. Коли дійдете, <clears throat> пров'яжете останні, так, де ж мій фокус? Коли пров'яжете останні ці пелюсточки, да, тоді я до вас повернуся і покажу, що робити далі. Дов'язала я цей рядочок до кінця. Ось так у нас вийшло вже гарнесенько. І тепер будемо переходити на ось цей бік в'язати. Але перед цим зробимо один, два, три, чотири повітряні і з'єднаємося із самою останньою петлею в рядочку, ну або ж самою першою, да? І набираємо знов чотири, один, два, три, чотири. Так, і тепер йдемо в'язати ось цей бік. Тобто ось наші отвори від повітряних і від стовпчиків утворені, да? І тому ми будемо зараз в'язати пелюсточки наших квіточок. Так, в'яжемо те ж саме, що в нас було перед цим. Тобто чотири стовпчики із спільною вершинкою. Так, пров'язали вісім повітряних і ще чотири стовпчики з спільною вершиночкою сюди ж. Так, три і чотири. Ось така у нас квіточка утворилася. Відразу без повітряних, без нічого переходимо до наступної квіточки. Знову в'яжемо чотири стовпчики із спільною вершинкою. Ось так. вісім повітряних і ще чотири стовпчики сюди ж.
Ось так. Ось такі у нас утворюються квіточки. Ви так продовжуєте роботу до кінця ряду, але це ж буде ще не все. Ще зв'яжемо потім обв'язочку і е, сформуємо ось такі зав'язочки. Так, все, дов'язуйте до кінця ряду і повертаємося тоді до роботи. Так, дов'язала я вже другий ряд, ось такі квіточки в мене вийшли. І доки в'язала, подумала, що цей візерунок можна застосувати ось куди тільки можна. <laughs> У мене вже скільки ідей. <clears throat> Так, і ми ж будемо в'язати далі. чотири повітряні після останньої пелюсточки. три, чотири. Так, і тут у нас було шість, а потім ми пров'язали чотири. Да? Тобто з'єднуємося у шосту повітряну петлю. Ось так. І тепер ми відразу з вами вив'яжемо зав'язочку. В принципі, якщо ви бажаєте, ви можете зараз, або вже й пізніше, в принципі, прилаштувати куповану застібочку, да? Або якусь стрічку сюди застосувати, щоб було більш отак, гарненько. Да? Я вив'язувала просто зав'язочки, якими можна буде зав'язати, і вони будуть не дуже помітні. Да? Можна все на ваш смак, да? Але той, хто хоче вив'язувати зав'язочки так, як я, то вив'язується вона зараз. Так, ну, набираємо таку кількість петель, яка вам потрібна. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять це ще дуже мало. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Так, ось це у нас сорок така виходить. Я, мабуть, зроблю ще трошки більшу. сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Тобто в мене буде п'ятдесят, хоча ось тут я робила менше. Я робила менше, але тут у мене був чокер якраз, якраз по обхвату шиї. А цей трішечки менший, тому я тут трошечки більше залишаю на зав'язки.
Можете взагалі гудзика пришити, якщо вам так зручно, щоб ніяких зав'язок не було. Так, і тепер я просто повертаю в другий бік і в'яжу у кожен, кожну косичку, сюди, в кожну петелечку в'яжу стовпчики без накиду. Це не дуже така приємна робота, скажу я вам, але коли вже трішки пров'язано, коли можна схватитися за обидва кінчика, да, то тоді все, все чудово. Так, ну далі показувати не буду, ось таким чином в'яжете до основної роботи. Так, я вже пров'язала все. Так, фокус. Всі стіжочки, всі петелечки пров'язала. Так гарнесенько це виглядає в білому кольорі. В чорному не так красиво. <laughs> Так, і це була остання петля, тому я відразу переходжу на в'язання основної роботи. Так, і в'яжу ось цю арочку п'ять стовпчиків без накиду. три, чотири і п'ять. Так, тепер в'яжу, переступаю через пелюсточку, да, і в'яжу під велику арку також п'ять стовпчиків. Так, це в мене вже три, чотири і п'ять. Тепер в'яжу три повітряні, і з них роблю піко. Тепер сюди ще п'ять повітряних. Ой, п'ять повітряних, п'ять стовпчиків. три, чотири і п'ять. І тепер дивіться, робимо ще один стовпчик. У нас тут ось не дуже зазвичай гарні петлі виходять, та трошки розтягнути десь щось. І ми його так ось стовпчиком придавимо, і буде все гарно. І так далі. У кожну арочку <clears throat> в'яжемо п'ять стовпчиків, три, чотири, п'ять, піко із трьох повітряних. І знову п'ять стовпчиків. один, два, <clears throat> три, чотири і п'ять. Так, в'яжемо стовпчик між пелюсточками і ось так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду, я думаю, ви зрозумієте, да, що ось тут доходите, пров'язуєте п'ять стовпчиків без накиду і в'яжете ланцюжок із п'ятдесяти, чи скільки у вас там буде, да, повітряних петель. Потім вертаєтесь назад таким самим чином і продовжуєте обв'язувати ось цей ряд. І все. <clears throat> Легко і просто. Ось така краса буде готова. <laughs> Так, закінчила я в'язати вже другу зав'язочку, тобто в мене вже їх дві. І чого я прийшла до вас знову <laughs> показати, що ось цю ниточку я не відрізаю, а я її буду вв'язувати у під стовпчики наші. Тобто ось тут п'ять стовпчиків, да, і ниточку цю ми прокладаємо відразу над роботою. Так, п'ять стовпчиків сюди, тепер п'ять сюди. Так, ну і знов піко. Так, не витягується. І далі знов п'ять стовпчиків і придавлюємо нашу, наш кінчик ниточки. Так, стовпчик між пелюсточками. Все. На цьому я відео буду закінчувати. Ось така краса виходить, дуже-дуже мені подобається, що виходить. Просто неймовірна краса. <laughs> Сама себе не похвалиш. Ну, дуже подобається. Так, дуже сподіваюся, що і вам все сподобалося, і у вас все вийшло. Ось така краса. Бачите, цей тонший, наскільки він такий тендітніший, да, виходить.
Але цей більш на таку засмагу шкіру буде гарно, а на світло буде гарно ось цей. Або от, дивлячись, який одяг, да? Ну, краса, краса. <laughs> Так, дякую за увагу. Попрошу вас залишити вподобаєчку, якщо вам сподобалася робота, якщо вам сподобалося відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, буде ще багато чого цікавого, корисного. І натискайте на дзвіночок, щоб він став чорного кольору, і тоді ви не пропустите наступні мої відео. Все, буду прощатися з вами. Мирного неба, всього-всього вам найкращого.